Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Не чекали, не гадали, але подивіться, що ми отримали. 82x20, які можна виконувати, увага, безкінечно. Скільки хочете, стільки і крутіть. А найголовніше, що коштує це задоволення лише 83 рейтинг та один inform і склад 84 рейтингу з одним 86-м. А отже, ви віддаєте 22 бездарі, серед яких один inform, і отримаєте назад 20 ще й 2 tradable пака. Виглядає, як ніби це краще навіть, ніж Exchange. Якщо я не помиляюсь, але, звісно, питання, як з цього буде сипати. Це ми на стрімі з Твічом і перевіримо. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, щоб не пропускати такий та інший контент з FC25. Якщо самі крутите, пишіть, кого зловили. Мені цікаво. Виглядає перспективно, але ми можемо це тільки перевірити. Я перший. Let's go. Полетіли. Немає special карти, але є walkout. Walkout – це вже дуже добре. Тому що walkout дозволяє крафтити low rate fodder до high rate fodder. Якщо тут буде inform, це подвійний walkout. І Бакайо Сака. Якщо тут буде inform, то я вважаю, що це перемога. Немає інформу. 82x20 другий, і тут же є inform. Окей. Немає поки Team of the Year, але ми бачимо inform. Воротар Ла Ліга. Це буде Терштеген або Тібо Куртуа. Куртуа. Ніхрена собі. Слухай, та це навіть, я вам чесно, навіть з точки зору фодера і крафтінга, це GG. Це безкінечний high rate fodder. Ну, типу, вам не впаде з одного, не впаде з другого, але Куртуа, Катото, Сутало, а цих бездарі просто перекручуєте далі. Я не правий? Друзі, в нас третя спроба 20x82. Без TOTY і без номінанта. Це буде Джонатан Тах, напевно, да? Це зе Бундесліга. Да, Тах. Я не розумію, поки це буде подвійний walkout чи один. Подвійний. І Бакайо Сака. Середнього фодеру буде дуже багато. І inform. Безкінечний грінд, привіт. TOTY до п'ятниці включно. Перша спроба, ні. Ну я хочу хоча б одного-двох Team of the Year побачити тут сьогодні. Це буде Едерсон і Куртуа. Гарний рейтинг. Хімік, так, а я не розумію, що саме це за Ево. І Inform, і Арну. Прикиньте, подивіться, які можуть бути паки. Ще раз, сприймайте це. Ви віддали 22 карти, отримали 2 high rate а, inform і купу четвертих, шостих. Та це просто жесть. Давай, Ромка, успіхів тобі. Блін, це ЖЖЖ, але не до кінця, це inform. Але inform — це скарб.
Пеле з цього паку. Вау, 86,3 Бергер. Преміум золотий апгрейд шоу. Шіш! Зомер і інформ. Мане. Наступна спроба, третя ромка. Ні, немає. Ну я хочу побачити синє світіння. Я поки задоволений, суто тому, що я розумію, що тут реально буде класно сипати на дистанції, але мені треба TOTY. Вітаю всіх з першим повідомленням в чаті, хто написав. Але в нього в кожному паці подвійний walkout, і ще й було 6 tradable паків, вам і ще й 2 інформи. Куди? Куди? Ви уявіть собі, вам два tradable паки відбивають затрати, навіть якщо просто піти і купити якісь карти, які не вистачає. 20 же інста летять. Вау. Привіт, Мейд Недол. Привіт всім, хто підійшов. 20x72. Є! Номінант! Блін! Але є перший синій! ЦАП, Німеччина, Мусіала. Ай. Блін. Блін, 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 блін. Ну, типу, блін, це good. Це good. Але хотілося краще. Але є перший синій. Exchange і мені теж, здається, не потрібні. Ви high rate fodder пхаєте просто в те, що вам треба. Ну, хочете ікону — ікону, хочете Бейла — Бейла, Матеуса, кого завгодно. Так, 82x20 поки. У мене закінчилося 83 карточки інформи. Починав з трьох, зараз 15 іфів. Бездар піймав TOTY Салаха і сподіваюся, що на TOTY. Да, сподіваюсь. Із 26 прокрутів 5 разів купляв по 3 іфа, але потім почали їх віддавати в норм кількості. В мене закінчилося 86 та 84 рейтинг. Я хоч за 10 хвилин дубль Кафу. Вау. High rate перекрафчував через пру срібних і high rate в СБЧ 82x20. А, окей, це цікаво. О, іф є. 77x3. Виконується завдання і плюс fodder з цих паків, а потім інформи збирати. О, то був walkout, до речі, можливо. Інформ! Who is on duty today? Let's go! Не знаю, чому я це пригадав, але інформ! Перша TOTY за 4 роки. Вітаю, а в мене інформ! Так, здається, дроп на інформи повернули. Де мої інформи? Де мої інформи? Де мій дроп на інформи? Але є Патрі. Інформ! Сюди! Сюди живем! Живем, є інформ! Таке враження, що треба зливати весь fodder до 88-го. Інформ? Та ну нахрін! Та ну нахрін, не вірю! Інформ! Let's go! Ще один пак, живем! Привіт, Гріт, Гірц.
Хантер і тінь часто падає. Ну в мені не. Оу! Оу, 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 оу! Сюди! Сюди! Є inform! При пропусті клуби піздьош, мене під 100 гравців в overdub. Окей, тут падає краще. Саня, мені падає краще, немає walkout у. Прекрасно мені падає. Дякую за схему. Працює. Джон Стоунс. Let's go. Оу! Рап, рап. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Let's go. Я 100 за раз не зроблю. Я максимум робив 80, по-моєму. Та я не знаю. TOTY Салах, якщо не біжить, то скіли що. Привіт, байкіце. Ти і тут. Ну що, поїхали. Давайте спочатку піки. Let's go. Перший на мужика через трикутник, бо так зловив цей малий собі Родрі. Ладно, в мене так не працює. Але це, по-моєму, tradable fodder, да? Да, це ще й tradable піки. Альберт. Можна, да. За 100К паки можна кидати шейри. Я думаю, що окей, Левандовський. Ошуала. Ясно, що мені. Лука Модріч. Ну я поняв, тут надії немає особливо, да, в цих піках. А ти звідки знаєш Дель П'єро, що він кинув? <laughs> Блять! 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 Ну який маньяк! Ну який маньяк! А, я ж побачив цей колір, ну come on. Ой, контора, я забув, що ці бездарні бездарі тут падають. Ну come on, ну як це погано. Ой, та що ж вітаю, з чим ти мене вітаєш, братан? Це Майк Маньян. Блін. Та срав би пес. Ось і перший підйоб. На сьогодні TOTY все. Це буде бан, якщо це буде все. Добре, ці бездарі. А тут хто взагалі може впасти класний? Та я не думаю, що хтось впаде насправді. Тут fodder, і то добре буде. Будь ласка, Ендлер. Все офай, <laughs> да. Це tradable Майк Міньян. Дякую. Прекрасний дроп. Так. Влахович і Де Йонг. Ясно. Прекрасно. Тут ми залутали fodder. Гарні нагороди за Вікенд Лігу. 84x10, до речі, це козирний пакетик. TOTY! TOTY! І це tradable TOTY! Тільки не Ендлер! Будь ласка, ну хто це? Вьорш! Ну може, це будеш ти? Ну!
Ну come on! Ну, блядь, ні! <laughs> Стрім триває 23 хвилини, а мене вже виснажено просто. Я сказав не Ендлер, блядь, а це була Бергер. Тільки почав нею користуватися, тому я не можу її рекомендувати, друзі. Привіт, випав TOTY Мбаппе, привіт, Дартіч, я так радів, що проснувся, ніхрена собі. А, я поняв. <laughs> Мені тільки в шефі не влаштовує одна деталь, він вчора сказав, що ми є нащадками неандертальців. <laughs> Так, шеф є душка. Так а хто ми, слухай? <laughs> Ну це ж правда. Та завтра в нас буде по 50 карток, 80+, буде файно. Inform і Дембель, let's go! Here we go again! Inform! Let's go! Що цей? В мене частково я їх відіграв. В мене, по-моєму, є звичайні нагороди. О, блін, тут без інформу. Є inform! Ми врятовані, є inform. Let's go! Є inform, є крутилка. Вже видавали 11 гравців, яких качати можна було. Да, але тут вони будуть іконами. Future Star іконами. Я не знаю. Мені кайф, мені залітає концепція. Якщо там буде ще хтось з Ліверпуля, ну вибачте. <laughs> Тоді я точно завалюю. Так, half time 100, окей, оцей half time 100 packs. Let's go, бажаємо тобі успіхів. Можливо, синій кольор EA, давно не бачили. Блять, можливо, синій колір TOTY EA, давно не бачили. Бездар, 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 що ти робиш? Вибач мене. Бредлі вже буде ФФБ. Да, Intelligent! Блін, але де сам? О, Рюдігер, let's go! Рюді, сюди! Це гарний дроп! Люди будуть приходити в цю гру і після. Блядь, ні! Ні, це не вінок! Ні! Блядь, і це не Халанд, та боже, який подвійний байт! Я думав, це Халанд, Норвегія, СТ, Хьогерберг, та йди ти до дупи! Блядь, це, сука, Харлі Гвін, ну ні! Ай, срав би пес, перділи гусі, ну. Ендрік після зливу вже плюс 7К, боже. Що люди роблять? Жартую, ні, він не виставляв рахунок. Він просто з моєї карти гроші зняв. <laughs> Маю 17 тіней, коли продавати. О, 88 і 88 рейтингу сипе. Я думаю, продавати коли цей, то коли вони будуть близько до максималки, але без інформа. Шіш. 4 тільки не можна. Листоноша Донецький, у мене є відео, але я вам його не покажу. Чого? Є, я вам його і покажу.
500 раз зробив і нічого не впало. Та ну, 500 раз. Так, мені потрібен inform, це буде Мартін Одегар, мене вже high rate нема куди дівати. Блін, і це буде одинарний walkout. Якщо б вони реально повернули exchange, це були б найкращі TOTY ever. Навіть піків не потрібно. Inform, let's go, я нанив inform. Просто дивний, дикий. Окей, поїхали. Немає. І walkout є. 44 прокрути зловив Пеле. Дякую стріму за натхнення. Вітаємо. Мені цікаво, скільки в мене вже прокрутів. А як можна глянути? У цьому enhancer і можна глянути? Це буде хто? Облак? Подвійний walkout? Подвійний walkout. І Мартін Одегар. Ні, ну high rate а насипає. Тео Ернандес! Тео! Сюди, кажу, треба натхнення, а я його не робив. Yeah! Welcome to my team! Let's go! Та нащо ти TOTY? Ха-ха-ха! Нащо ті TOTY, коли є Тео? Сюди! Найкрутіше промо в році, це вже шкода. Та я так і роблю, я і кручу SPQR. Мені все шкода. Доколотились, вітаємо один одного з іфами. А мінуси? Взагалі іфи не падають. Взагалі, да. Лоцман, привіт. В рот рахується, от бачиш, як залутав. 84-й Ольмо. О, два! Ніхіра собі! Одразу два іфи! Там, де 84-та карта була найкраща. Спитай в мене ще раз. І це логічно. Inform! Walkout! Вибачте, не кричу сильно. Кріш випав, сіу, ніхрена собі. А так а що, влітку побачимо, навіть якщо влітку він туди перейде, це нічого не означає. Ну, наразі. О, ще й Катото, inform, ніфіга собі. Я теж думаю, що він може перейти. Ну, що висока ймовірність, що він перейде, насправді. Але просто казати про це з відсотками, то мають бути підстави, мені здається. Давайте всі будемо вірити в шефа, він зловить best player in the game. Да, і в рот. Прочитай на стрімі вірш без надії, сподіваюся, точно TOTY впаде, Леся Українка фігні б не писала. Зараз прочитаємо. Залокуй Тео. А, це ж не та прога. Карвахаля і Грімальдо з піку з магазину. Тільки тупанув, відкрив на телефоні, коли піймав Грімальдо, він був перший з пачки, я його забрав. Два останні навіть не глянув. GG. Привіт. Ні, не бачив, Паш. Не бачив. Але не сумніваюсь. <laughs> В тебе гарний pack luck, ти ж минулого року теж ловив. Є іф. Маскується, ага. Наступна спроба без walkout у. Ну що, це виглядає необнадійливо. Але inform. Але тепер немає середнього фодеру. Хіба мені сипе, як жопа й жуй high rate у? Дивись, як мені сипе high rate. Дивись зараз, лівий мізинець, Ван Дайк і його буца. Прям поза чергу відкрию цей пак. Дивись, як.
Ай. Що це? Будь ласка, ну не бергер. Ну тільки не бергер, будь ласка, я прошу. Ну. <laughs> Я! Сюди! Сюди! Сюди його! Сюди! Show must go on! Grind must go on! Show must go on! Grind must go on. Show must go on! Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Не здавайтеся! Крутіть, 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 ловіть та зловите. Побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписатись на канал. Тихої вам ночі. Все буде Україна. Па-па. Якої тихої ночі? Що я несу? Все. <laughs> Гарного дня, па-па.